Добрий день, шановне історичне добірне товариство. Наш підручник написаний за модельною навчальною програмою для сьомих-дев'ятих класів закладів загальної середньої освіти. Це та програма, яку склав авторський колектив, очолений Оленою Іванівною Пометун. Зрозуміло, що концептуальні засади підручника визначені як програмою, так і державним стандартом базової середньої освіти. Наш підручник дає матеріал для формування, у більшій, звичайно, чи меншій мірі, усіх компетентностей та засвоєння наскрізних знань. Взяти хоча б першу компетентність – вільне володіння державною мовою. Справа не лише в тому, що текст підручника викладено українською. Ми знайшли можливість вдатися до формування такої конкретної складової мовної компетентності, як повага до рідної мови. Щоб підкреслити її давність, її походження, ми на початку параграфа про культуру Русі ставимо питання: а якою мовою розмовляли мешканці давнього Києва? Посилаючись на дослідження істориків мови і насамперед на графіті київських храмів, ми показуємо, що князя, який хрестив Русь, кияни називали Володимиром, а не Владимиром. За окремі вчинки киянам було соромно. Суперечки вони розглядали в суді, плавали в морі. День закінчення земного життя князя називали Успінням, а не Успєнієм. При звертанні до людини вживали кличну форму. Петре, Федоре. Е, графіті фіксують і чоловічі імена на О: Данило, Дмитро, Кирило, Петро, Судило. У давальному відмінку вони отримували закінчення Ові, Еві, Маркові, Василеві. Мовна компетентність виводить нас на тему ідентичності, однієї з провідних у концепції НУШ. Завдяки підручнику учні мають можливість познайомитися зі своїми слов'янськими предками. Традиційно такими називають насамперед антів. Сучасні ж дослідники стверджують, що, очевидно, ще більшу роль зіграли склавини, адже анти більше загинули у боротьбі зі східними нападниками і своєю історичною жертвою дали можливість саме склавинам вплинути на родовід сучасних українців. Далі ми знайомимо учнів з суспільними відносинами, господарством, духовним світом. Ми показуємо, як на характер наших предків, особливості господарювання, зміст вірувань впливали природні чинники. У такий спосіб ми долучаємося і до формування екологічної компетентності.
Впевнені, що наш підручник працює і на формування такої компетентності, як навчання впродовж життя. Адже інтерес семикласників до легендарних та ранніх періодів нашої історії переросте у дорослому віці у прагнення і навіть потребу ґрунтовніше вивчити чи принаймні познайомитися з життям та героями руської доби. Однією з проблем сучасної української ідентичності є заниження самооцінки. Тому там, де це доречно, ми намагаємося показати наші історичні успіхи і навіть переваги. Це, зокрема, твердження давніх французьких хроністів про те, що Руський край <clears throat> більш могутній, більш значний, більш культурний, ніж Франція. Це і норми руської правди, які засвідчували рівноправ'я чоловіків і жінок у господарських та майнових справах. Ми також не забуваємо підкреслити, що у Русі був найвищий відсоток міського населення, <coughs> даруйте, у тодішній Європі. І якщо Київ мав сорок тисяч мешканців у дванадцятому столітті, то Лондон вийшов на цю кількість аж у чотирнадцятому столітті. Шкільний предмет «Історія» є складовою громадянської та історичної освітньої галузі. <coughs> Вже сама назва галузі вказує на те, що наш предмет має працювати на формування громадянина. І наш підручник дає можливість зосередитися на питаннях соціальної структури, пов'язаності соціальних функцій стану чи верстви з їхніми обов'язками та привілеями або й природними правами. <clears throat> Особливо рельєфно нам вдалося показати взаємозв'язок між сильною і добре впорядкованою державою та життям і діяльністю, діяльністю її мешканців. Лише така держава надає можливості представникам усіх верств виконувати свої соціальні функції, жити в мирі, спокої, працюючи на задоволення як своїх, так і державних потреб. Це вдалося чітко показати на прикладі таких успішних руських володарів, як Ярослав Мудрий, Роман Мстиславович, король Данило, Володимир Мономах. <clears throat> Звичайно, кожний шкільний підручник є втіленням у педагогічну практику надбань сучасної академічної науки. <clears throat> Сьомий клас у цьому сенсі може виглядати з першого погляду якимось аж надто традиційним.
Ті ж самі «Повість минулих літ», Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, уривки з хронік європейських авторів. На жаль, джерельна база цієї доби навряд чи суттєво розшириться. Це визнають і шановані дослідники цього періоду. От, зокрема, академік Петро Толочко, доктор історичних наук Олексій Толочко на перших сторінках четвертого тому п'ятнадцятитомної, вибачте, праці «Україна крізь віки» стверджують: основними джерелами з історії Русі і по сьогодні залишаються літописи. Водночас нестачу джерельного матеріалу дослідники даного періоду компенсують складними теоретичними пошуками. Так, існують дуже цікаві інтерпретації факту спільного володарювання двох князів, <clears throat> так званої диархії. На це вказує подвійність князювання Аскольда й Діра, Олега та Ігоря, Ольги і Святослава. Зарубіжні та українські вчені вже давно помітили, що на теренах від давньої Японії до Західної Європи, включаючи й сусідню Русі Хозарію, влада була диархічною. Мікадо і сьогун, Каган і бег, король і мажордом. І в цій диархії один з володарів забезпечував сакральний зв'язок між світом богів і підвладним людом, а другий зосереджувався на справах воєнних та управлінських, менеджерських. Тому цілком обґрунтованими виглядають висновки науковців, що християнські за світоглядом літописці намагалися пояснити співправління князів, як правило, юністю одного з них. Проте це, як кажуть, не факт. Проте ми вирішили не навантажувати учнів такими складними речами. Принаймні тому, що такі підходи, хоча уже і є надбанням української історичної науки, проте ще не набули загального поширення і визнання. Так само ми не наважилися подавати учням історію ранньої Русі як діяльність скандинавської торгової компанії, яка поступово еволюціонувала до стану держави. Водночас певні ідеї ми все-таки взяли у роботу. Так, розповідаючи про збір данини першими князями, ми визнаємо, що ці князі прагнули значну частину данини продати у Константинополі і таким чином забезпечити свій двір та дружину товарами рідкісними, високоякісними і престижними. Історія Русі дає нам цілу низку історичних уроків.
Окремі з них ми намагаємося виокремити на сторінках підручника. Наприклад, показуємо, як згода і взаємодія дозволила братам Данилові та Василькові Романовичам відбудувати батькову могутню державу. Разом з тим показуємо, як протистояння Ягайла і Вітовта призвело, зрештою, до інкорпорації руських і литовських земель до складу сусідніх держав. І цей факт особливо контрастує з перемогою над Тевтонським орденом у Грюнвальдській битві, коли двоюрідні брати поєднали свої воєнно-політичні, воєнно-політичні зусилля заради перемоги. <clears throat> На жаль, час, наданий нам, уже спливає. Про інші цікаві історичні факти, процеси та явища ви зможете дізнатися зі сторінок нашого підручника, якщо, звичайно, його оберете та замовите. На все добре!